Нудно, нудно, нудно. Ласкаво просимо до селища Сім Дубів. Тут мешкають ведмежатко Губ, кроленя Джампер, скунска Лілі, білченя Семі, білченя Софі, дикобраз Покі, мишка Еллі і хробачок Ерні. Білченятку Семі було нудно, нудно, нудно. "Мамусю, – сказав він, – мені нудно, мені нічим зайнятися. А як же ж усі оті пристрої, які ти збираєш і лагодиш? Запитала мама. Поламані іграшки, радіоприймачі і мобільники. Ти ж так любиш у них коперсатися. Я сьогодні щось не в гуморі, відповів Семмі. Може, Софі вигадає щось цікаве? Чим би я міг зайнятися? Семмі постукав у двері до Софі. Стук, стук, стук. У відповідь тиша. Софі пішла до бібліотеки, повідомила мама. Вона повертає всі книжки, які брала минулого тижня. І, либонь, принесе зі сотню нових. Принаймні їй не нудно, зауважив Семмі. Але й тобі не слід нудьгувати, відповіла мама. Може, сходиш до Покі, а ну ж він схоче з тобою погратися. Тож Семмі пішов до Покі. Покі лежав у своєму гамаку. Привіт, Покі! Що поробляєш? Хіба не бачиш? Озвався Покі. Лежу у своєму гамаку. Мені нудно, сказав Семмі. Може, вигадаєш, чим мені зайнятися? Звісно, відповів Покі. Спробуй полежати в моєму гамаку. Ох, це звучить ще нудніше, застогнав Семмі. А от і ні, заперечив Покі. Та якщо ти так вважаєш, то краще сходи провідай Лілі. Тож Семмі пішов до будиночку Лілі. Вона саме малювала щось у своїй кімнаті. Привіт, Лілі, привітався Семмі. Мені нудно. Ти не могла б придумати, чим мені зайнятися? Залюбки, вигукнула Лілі. Ти можеш допомогти мені розмалювати ляльку Доті, а потім зробимо рамку з червоного паперу. Або ж ти можеш розмалювати мого хвоста.
Ой, мені не хочеться малювати. Чи могла б ти вигадати ще якусь цікавеньку роботу? Спитав Семмі. Ні, відповіла Лілі. Я люблю малювати. Чому б тобі не глянути, що поробляє Губ? Тож Семмі рушив до хатинки Губа. Губ тримав у лапках лупу і щось захоплено розглядав у траві. Здоров, Губе, що поробляєш? Мурахи, мовив Губ. Я розглядаю мурах. Губ притягнув Семмі до себе, всунув йому в лапки лупу і наказав: Ляж і придивися, ти побачиш сотні мурах. Вони такі круті. Семмі подивився крізь лупу. Фу, я не хочу дивитися на мурах. Вони гидкі. А ти б міг запропонувати щось веселіше до роботи? Ні, відказав Губ. Я зараз цілком зайнятий мурахами. Чому б тобі не заглянути до Джампера? Тож Семмі вирушив до Джампера. Джампер кидав м'ячі у кошик на проїзній дорозі. Він підвів м'яч до Семмі. Приєднаєшся до гри? Поцікавився Джампер. Ні, мені не хочеться грати в баскетбол. Може, придумати щось інше до роботи? Дивись, вигукнув Джампер. Я кролик. Він підстрибнув догори і запхав м'яча крізь кільце у кошик. Слем-данк. Семмі зітхнув. Здавалося, ніхто не має жодної цікавої ідеї. Можливо, він міг би погратися з мишкою Еллі. Тож Семмі подався до її будиночка. Бабуся мишенятка саме фарбувала ганок. Вітаю, бабусю, сказав Семмі. А де мишеня Еллі? Лежить у ліжку, у неї хворе горло, відповіла бабуся. От халепа. Семмі хвильку помовчав, а тоді сказав. Мені нудно, ви не хочете погратися? Бабуся Еллі засміялася. Я не можу, білченя Семмі, бо маю безліч справ. Ніхто не допомагає мені розважатися, поскаржився Семмі. Але ніхто й не повинен. Ти сам відповідальний за своє дозвілля, а не хтось інший, зауважила бабуся. Що ви маєте на увазі? Спитав Семмі. А те, що ти сам можеш знайти собі якесь заняття до душі. Не варто очікувати цього від інших.
Лишень озирнися і поміркуй, і щось цікаве обов'язково знайдеться. Семмі озирнувся. Він побачив хмари, дерева, три сміттєві баки, вишикувані у ряд біля будинку. На кришці одного баку лежало старе радіо, з якого усебіч стриміли дроти. Зненацька Семмі осяяла ідея. «Вам ще потрібен той старий радіоприймач?» – запитав Семмі бабусю. «Ні», – відказала бабуся. «Він поламаний, саме тому я його й викинула. Чи можна мені забрати його собі?» – поцікавився Семмі. «Я обожнюю радіо». «Чому б і ні?» – відповіла бабуся мишки Еллі. Семмі взяв радіоприймач, відніс його додому і поставив на підлогу в кімнаті. Тоді розпочав роботу. Кілька годин пішло на те, щоб радіо знову запрацювало, і до обіду все було готове. Семмі обв'язав радіо стрічками та прикрасив зірочками і відніс назад до будиночка мишки Еллі. «О, що ти маєш?» – поцікавилася бабуся Еллі. «Подарунок Еллі, щоб вона швидше одужувала. Я полагодив радіоприймач, і вона зможе слухати його, аж доки вилікує своє горло. Мені вже не нудно. Я нарешті збагнув, чим зайняти себе на дозвіллі. Чудово! Ходімо всередину та покажемо його Еллі», – запропонувала бабуся. Коли Еллі побачила радіо, то розпливлася в широкій, наче скибка дині, усмішці. «Мені подобаються ці стрічки», – захоплено мовила вона. Отже, Семмі нарешті усвідомив, що лише він відповідальний за свої розваги, і нарешті знайшов чим зайнятися. Ось така історія. Якщо ви дослухали до кінця, не забудьте поставити лайк та підписатися на канал. Щиро вдячна за вашу підтримку та донати. До зустрічі!